Усім здоровенькі були. Так, дочекалися. Ті самі теревені про феєричний United Show Content by Music in Eurovision. Мене звати нателла кірс, для тих, хто забув чи вперше сюди потрапив. І сьогодні будемо разом із вами перетирати той провальний всесвіт цьогорічного мистецтва. Пропоную глибше так копнути і розібрати найяскравіші моменти двох півфіналів і здивування від креативних меседжів, чи не дуже, та толерування Росії. Тому вриваємося у сенс пісенного конкурсу, якщо вони такі були.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І такий довгорічний пісенний конкурс Євробачення, який щороку так і манить, примагнічує до екранів та до міста проведення чималу кількість прихильників, то все коїться не без причини, тому що він дає змогу, знаєте, на цілий тиждень поринути в таке об'єднання музикою і показати, наскільки дивовижний той світ без жорстокості та війн. І у наших реаліях, знаєте, неможливо не звернути увагу, коли на початку кожної візитівки нам показують карту Європи і такий собі політ світового променя. Ні, це не асоціація з зоряними війнами і з капку іншими реальними війнами, які сьогодні досі тривають в Україні, тому що цей політ до країни, яка зараз буде представлена своєю піснею на сцені, в українців викликає негативний тригер із щоденними повітряними тривогами та польотами реальних ракет в мирні міста. Ще трішки про візитівки і взагалі провальність, прісну наповненість цьогорічного конкурсу, тому що вони будувалися наче на історії участі країн в Євробаченні, але виглядало це настільки дешево, лаконічно, що, напевно, ліпше годиться для шкільної домашньої роботи по інформатиці, але не для такого конкурсу, як Євробачення. І перша країна у першому півфіналі, які втрапляють до гранд-фіналу, це Кіпр, але тут я би хотіла підкреслити інше. Наскільки її номер крутезно виділяє переваги цьогорічної конструкції сцени. Можна сказати, що цього року перемагає сцена, але не усі конкурсанти, які там виступають, окрім України, звісно. Тому що тут великі переваги світлової роботи та операторської роботи, які теж заслужили на свого окремого Оскара. Про номер Сербії. І тут якраз би хотіла заглибитися у важливі меседжі, які транслюються зі сцени Євробачення, тому що, окрім того, що стилістично це переплітається з Україною, вбрання виконавиці, те, що вона виступає теж босоніж, як і Jerry Heil, але ще пісня теж про війну, тому що в перших рядках ми чуємо слова, що немає миру, немає сну. І в перформансі багато блискавок, як в кінці розквітає квітка. І це не проста квітка, а квітка, власне, про яку і співає виконавиця із Сербії Рамонда, рослина, яка росте в кам'янистій гірській місцевості. Тому і на початку номеру вона сидить серед скель. Також ця рослина символізує надію та день закінчення Першої світової війни. Ну а в контексті сьогоднішніх реалій, сьогоднішніх війн, я думаю, це символ нового початку. Піднялася Сербія з попелу і обов'язково підніметься Україна.
Ще одні фіналісти із першого півфіналу – це Литва, вдячні за підтримку, потужну підтримку України, які на сцені влаштовують таку собі подорож у джакузі в танцювальну атмосферу дев'яностих, початку двохтисячних. Але без фльору цього, знаєте, циркового, епатажного, дикого, кринжуватого, зашкварного. Все стилістично, красиво і по-сучасному. І подобається, що Литва робить музичний стиль рідною мовою. Як вам?
А, цей вітер змір.
А ось ця представниця із тим номером, який ми могли побачити на сцені, я зараз опишу короткою фразою, і ви точно влучите в десятку, прямісінько в ціль, про кого йде мова. Тому що це ще той, що контент без переплати, той момент, коли навіть волосся не просто стало дибки на руках, а воно втікло від мене. І тепер я точно десять з десяти. Це демони покинули чат, а кажана влітає. Ну, не знаю, кому як полюбився, хто як розсмакував, але мені точно він запам'ятається, особливо вдячний за те, що ми могли, знаєте, потрапити у майбутнє і представити, як на цій сцені буде виглядати українська виконавиця Кажана.
Тупаю трясу.
Але те, що показує і транслює Ireland, це така собі присвята серіалу «Зачаровані» чи «Усі жінки-відьми», більш так знаний, тому що ми бачимо і як вона подружилася з демоном, трішки покохалася з демоном, ну і так капку можна його прикінчити. Одне з найбільших розчарувань першого півфіналу, фаворит, який ляпнувся у багнюку, це Олі, тому що багато хто шаленіє від його композиції, стилістикою вісімдесятих, та вражаюче він демонструє номер у півфіналі. Через надзвичайний якийсь там креатив, вертітися у тій перевернутій кімнаті до гори дригом. І не через танцівників із паховим захистом, ну, знаєте, більш вражаючі костюмні наряди у наших дівчат і латунні обладунки, а через те, що попередні представники з Ireland та ті демони прихопили із собою вокальні потуги Оллі.
Take my hand, spin me.
Про казусний момент у Британії, окрім хиткого вокалу, не знаю, хто помітив, як у другій частині цього шикарного перформансу з насиченою танцювальною хореографією, чим ще могли відволікти від того, як ми співаємо, у Олі відвалюється звукова гарнітура. Ну, це часто трапляється на концертах, тому зазвичай нашивають до костюмів спеціальні такі кишені, аби все тримало, трималося фіксовано, то це не допомогло, тому трішки відвалилося. І другу частину Олі це все тримає у руці.
Тому, коли подивитися на ото номер Британії, можна зрозуміти, що не лише проклято пороблено у наших учасниць на цьогорічному Євробаченні, десь капку перечепилися, втратили нігу і застудили голосові зв'язки. Ну, подивіться, як лихий попутав взагалі Олі. Так виснажився до кінця свого номеру, що кепсько заспівав наживо. Пісня у записі набагато ритмічніше і танцювальніше, із запальною, знаєте, такою харизмою звучить. Не знаю, як це буде у фіналі і як будемо виправляти ці помилки, але однозначно із фаворитів він відкотився до антисписку.
Господи, допоможи.
Цей час настав, той самий хвилюючий момент виступу Альони Альони та Jerry Heil на Євробаченні, коли усі українці в Україні та по всьому світу тримають кулачки, аби Джері впоралася з тим своїм «ху-ху-ху». Впоралася. Дякуємо. Ну що, давайте перетирати той самий легендарний номер від прихованої секретної режисерки Таню Муіньо. Ну, хто знав, той знав. Ну, вона настільки класно, тонко, ювелірно проаналізувала кожне написане слово у тій претензійній пісні Тереза і Марії, до якої докупалися, знаєте, хто тільки міг. Настільки ж і класно дівчата змогли відточити кожен поставлений нею рух. Тому ми і бачимо це мистецтво поєднання візуальних ефектів та образів наших учасниць, коли через це ми змогли передати усю біль, через костюми, через рухи, через символи. Коли Яна така, знаєте, виходить нас з гори, наче превелебна матір із дюни після випитої води життя, та пробиває своє джере, джере, джерело. Ну, кольорова стилістика, взагалі те, що коїлося на сцені, штовхає до тієї дюни. Не знаю, як у вас, але у мене ось так. Як і потужний, такий впевнений, знаменитий, ну, певно, вже знаменитий похід Яни до підкорення тієї вершини на сцені під фосфорні обстріли. Коли ви українець і живете за кордоном, у Європі, у світі, де би ви б не знаходилися, поясніть своїм друзям, своєму оточенню, що це не святкові феєрверки, це фосфорні обстріли, передані через візуальні ефекти. Це ті фосфорні бомби, які застосовує Росія проти України, проти мирного населення. Це важливий меседж, важлива демонстрація тієї війни, яка досі триває. І асоціація ще одна із походом на вершину Jerry Heil. Дехто побачив у цьому сцену із мультфільму «Король Лев», так, Таню Муіньо полюбляє вплітати у свої відеокліпи, чи, можливо, ми так бачимо ці сцени з її дитинства, як і в крайній відеороботі для британської співачки Дуа Ліпа, так і на сцені Євробачення ми побачили чи то скелю із мультфільму «Король Лев», чи то із мультфільму «Співай». Чого більше?
Ще кортить сказати, що номер наших представниць на цьогорічному Євробаченні дав зрозуміти усім гнівно налаштованим українцям, для чого нам те кляте Євробачення, у нас триває війна. Що музика – це також інструмент сьогоднішньої боротьби, це наш портал донести світу ту невидиму їм реальність через мистецтво. Ось дивіться, як нас щодня обстрілюють. Коли хто втомився чути про нашу війну, про нашу біль, ось подивіться і відчуйте це зі сцени, з такого пісенного феєричного конкурсу Євробачення. Про завершення номеру, оскільки багатьом так і досі не зрозуміла ця концепція, для чого наші учасниці в кінці вляглися на підлогу в оточенні багатьох жінок. Для чого тут меседж, який транслює, який посил, сенс, на що нам рефлексувати. Так, виглядало і справді це, знаєте, каламутно, незрозуміло, більше навіть незручність відчувала у самих дівчатах. Знаєте, віднайти того хрестика, де нам точно потрібно лягти, аби зазняла правильна камера, аби alyona alyona не вляглася на іншу панянку. Багато хто у цьому побачив картини епохи відродження, а я побачила у цьому відсилку до лежачих мітингів на підтримку України та заклик не мовчати. Про образи наших дівчат, які по-особливому, знаєте, цього року вирізняються своїм стилістичним символізмом. Так, вони підкреслюють пісню про Марію і Терезу, але тут я ще розгледіла образ войовничої Жанни Дарк. Ну, це те, що я бачу через металеві обладунки. Тому що стилістом номеру стає художниця по костюмам Маргарита Шекель. Вона багато років співпрацює з режисеркою Таню Муіньо. І на таке латунне плече її, знаєте, надихнули слова із пісні про щоби, щоби не було, світ на її плечах. Ну, аби взагалі тендітна Яна впоралася із цим важким світом, який на собі несе. Нарешті вона доїхала до того Євробачення. Їй потрібні такі лицарські обладунки. Їй пасує. Не знаю, наскільки великий збіг. Вчора слухала, знайомилася з новою українською музикою з релізами п'ятниці і натрапила на обкладинку, де в української виконавиці теж така стилістика. Збіг не думаю. І ще чому я згадала саме за образ Жанни Дарк, тому що alyona alyona, яка виступала у кольчузі та в такому кейпі кімоно, на початку свого виступу щось там діставала з волосся. То була заколка меч. Меч, який так випадково у полі з'являється поруч із Жанною Дарк. Ну, у фільмі, де, до речі, її зіграла українка Міла Йовович.
This morning.
Сьогодні вранці.
Творець подарував нам перемогу.
І у підсумку, і у підсумку все, що хочеться сказати, що це точно номер, який наповнений чи навіть переповнений через вінця такими тисячними дрібними елементами, які воєдино і дали той потужний посил світу. Не прямий, але точно вони його вловили, знаєте, з нами на одній хвилі. Ага! Війна у них не закінчилася, ох, як їм боляче, так боляче. І тут підкреслює все: персні, латунні обладунки, кольчуги. Це додало дівчатам такого символу столітньої боротьби та відстоювання землі предків та повернення наших незалежних територій до цілісної України. Тому цей номер точно вже стає легендарною історією України. Та, на мою думку, взагалі у трійці лідерів найліпше представлення на Євробаченні з Русланою та Джамалою. Хто на першому, другому, третьому, то взагалі немає сенсу розставляти, тому що кожен гідний, аби ним пишатися. Ми не сидимо тихо і чекаємо закінчення війни. Ми боремося і гучно заявляємо про нашу міць світу. Зло обов'язково залишиться у темряві, а світло переможе.
Буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки!
І після такого розкішного дорогого мистецтва, яким так і хочеться насолоджуватися і взагалі виставляти у музеї, наступною була Польща. Знаєте, я не хочу коментувати цю дорогу копію «Леді Монстрів», наскільки Польща чи хтось із Польщі агітує не підтримувати Україну на Євробаченні, то зерно вам у дупу.
Кошмар.
І Бебі Лазанья у цьогорічному Євробаченні, я думаю, прихильники цього конкурсу точно розгледіли, наскільки ще один такий оригінальний вибрик від Хорватії. Ну, після тієї пісеньки про «Мама мала тактора щ» іронічного меседжу до Лукашенка і Пуйла. Сьогодні у нас Бебі Лазанья співає про Рім Тім та Гі Дім. Фестивальний такий, знаєте, енергійний, вкусила бджілочка у дупу шик, тому що до його номеру глядачі по той бік екранів могли капку занудьгувати. Ну і взагалі Євробачення двадцять двадцять чотири – це про прісний борщ без м'яса. Немає чим насолодитися, окрім наших представниць. Тому ми варті цього року на перемогу. Не знаю, хто наступного, яка країна погодиться нам допомогти із проведенням. Але ми не проти провести цього року Кубок Євробачення до України. Ну, якщо що, ще раз його продати на аукціоні і допомогти нашим військовим.
Каналі. До речі,
Ну, з нашою перемогою цьогорічною все зрозуміло, але давайте про виступ Хорватії. Чому у них є теж гігантські шанси на перемогу чи навіть потрапити у п'ятірку найкращих? Ну, тому що їхня пісня е, захопила весь натовп, від неї шаленіють. А це найліпше резюме, яке можна почути на Євробаченні, тому що композиція переповнена тими самими важливими інструментальними хуками. Вона наскільки проста, настільки ж геніальна та енергійна. У самому артисті, знаєте, десь там засів маленький молодий рамштайнчик, який просто підкорює цю сцену, те, що і потрібно.
Наступні учасники, ще одні такі головні претенденти на перемогу, якби вони були учасниками конкурсу фрікового креативу, тому що ми будемо розбирати Фінляндію, того самого ідеального чоловіка у ліжку, у шкарпетках, сандалях, у футболці без трусів. Що тут можна взагалі сказати, коли минулого року зіркою Євробачення став теж представник Фінляндії Карая з його ча-ча-ча. Цього року ми бачимо джинсові яйця та безтрусових учасників. Нічого дивного, простий вечір Євробачення, просто представники, які прилетіли з Євробачення, дивувати своїм креативом. Враження, що, ймовірно, у Фінляндії це певний челендж вражати з кожним роком ще кричуще за попередній. І пам'ятаєте, як на початку цього випуску я говорила, що оператори заслуговують на свого Оскара. І ось тому пояснення номер від Фінляндії. Ну, тому що він підкреслює, наскільки бездоганна їхня робота, оскільки жодна інтимна зона під час виконання цього виступу не постраждала. Я собі, знаєте, так на хвильку представила, якби це знімали цінності нашої компанії One plus One Media, то ми б побачили все, що приховує кейс Террі. Ну, як, магія розвіялася, коли в кінці прилітають шорти і стає зрозуміло, що він вбраний у нюдові стрінги. То у нас Карая, то у нас Windows дев'яносто п'ять Man. У кого були питання, чи має щось він спільне з Microsoft, то ні. То більше, знаєте, такі відсилки до віяння стилістики дев'яностих. Вони не пов'язані з Microsoft і то не реклама, то просто ім'я, яке йому не забороняють. Другий півфінал і лавина оголеної мішанини у нас триває на Євробаченні двадцять двадцять чотири, де відкриває представниця Мальти, яка не проходить до фіналу, то і не дивно, тому що вона разом із своєю подругою з Польщі та Леді Гагою і Джей Ло покидають цей марафон. Давайте працювати над оригінальністю і над своїм стилем. А ось представниця Греції заслуговує на окрему повагу та велику підтримку, тому що вона демонструє, наскільки життя не може нас зламати, якщо у нас є своя мрія і внутрішня місія, тому що Саті три тижні тому втратила свого рідного батька, далі захворіла на важкий фарингіт і у другому півфіналі виступає з температурою тридцять дев'ять. І незважаючи на ці перепони, вона однозначно представила один із головних хітів після цьогорічного Євробачення. Розкішний виступ без зайвих витребеньок.
І наступні учасники на сцені – добрі колеги наших учасниць, тому що це Nemo, представники Швейцарії. Я не можу не провести паралель із нашим номером, тому що Яна підкорює свою вершину, Nemo підкорюють супутник, тому що ми співаємо про код і це бачимо. І через таку оригінальну гігантську супутникову тарілку, я думаю, вдалося встановити зв'язок із космосом, такий явний фальцет, від мене просто впала щелепа і покотилася, тому що у кого були претензії, що Олі не впорався із своїм вокалом через ритмічні танці, то що ви скажете після цього міксу з репу, оперної арії, електронної музики, все у стилі драм-н-бейсу, і Nemo це не завадило втратити хоча б якусь одну ноту, коли публіку заполонило собою усю сцену, і не потрібні, знаєте, там хореографи, танцюристи, візуальні ефекти. Він сам може влаштувати на сцені театральне мистецьке шоу. Це і є артист, вартий перемоги. О, а зараз особливий топчик-горобчик від Вірменії, спершу для усіх українців, які засуджують, що ми відправляємо на Євробачення як не сопілку, то якийсь там фольк. Тут у нас вірменське гуляння і ціле комбо із традицій. І це все, знаєте, подається під таким соусом фольклорно-атмосферного, яскравого, веселого гуляння. Ну, знаєте, Євробачення взагалі інколи губить свою місію, що вони про об'єднання та мир, тому що ця сцена про якраз демонстрацію і обмін традиціями різних країн. А ми все, знаєте, так кудись женемося за дивакуватим, фріковим, сучасним, але це можна інколи переплітати із нашими традиціями, аби про них не забувати. Неочікуваний такий для багатьох виступ учасника з Латвії, ну все, що потрібно про нього знати, що він дуже міцно так підтримує Україну у нашій боротьбі з Росією, і це прекрасно видно по візуальним ефектам під час його виступу. Ну, хто розгледів там легендарне дерево Джамали? Іспанія. Це просто неможливо видалити із мого архіву. Те шаленство, що коїлося на сцені, битва епатажних танцюристів та самої композиції і тексту, тому що це унікальний момент, коли виконавиці вдалося змусити всю європейську публіку в унісон співати фразу іспанською «Я ще більша повія». І від цього вони в якомусь такому геніальному екстазі шаленіють нереально, тому що на Делоріані відправилися у ті самі золоті вісімдесяті, дев'яності, соле-соле, зоре-зоре. Це крутезно, це виглядає масштабно, це наче нас повернуло двадцять третій рік до ча-ча-ча-ча. І ця композиція набагато крутіша композиція вісімдесятих, дев'яностих стилістики від е, британського Оллі.
І тут на сцені з'являється Еден з Ізраїлю в ще одному колі на Євробаченні. Взагалі, для чого шукати нові креативні рішення, якщо можна учасницю помістити у коло? Ну, взагалі не про це. Про те, що цю композицію допустили до конкурсу лише з третьої спроби, оскільки Еден у попередніх текстах давала забагато прямих відсилок до кривавого сьомого жовтня. Навіть один із варіантів так і називався. У мене є окреме відео про ймовірну дискваліфікацію Ізраїлю і причини цьому, чому вони знаходилися над певною прірвою і хто проти. Є такі учасники на цьогорічному Євробаченні, про яких можна коротко сказати і все зрозуміло. Наприклад, представник Німеччини Ісаак вважає, що без Росії учасники вже не настільки стовідсотково об'єднані музикою. Дякую.
Ну, анекдот.
І на десерт двох півфіналів у нас представник Нідерландів, учасник, який, знаєте, з'являється на сцені, і ти бачиш у ньому одне світло, радість, щирість та любов. Неможливо просто не закохатися. Він підкорює своєю такою відкритістю, легкістю та креативом. Допоки ти не розумієш, наскільки глибоко він закоханий у Росію та російських жінок і хоче мати російських діток. Так. Тут ми бачимо на сцені, знаєте, як єврокурка за пультом, якісь там рандомні картинки з'являються різноманітних пас на фоні. Ну і в кінці цього всього розкішного, креативного, дивакуватого номеру, тому що ми дивимося конкурс Євробачення, у нас текст і присвята його батькам, які загинули рік за роком. Якось у тринадцять років загинув батько, у чотирнадцять загинула мати. Можливо, похибка на один рік, але це все неважливо. Так, щемливо, я затопила сусідів, допоки не натрапила на інформацію, що настільки ж міцно він кохає російських жінок. І що не так із таким світловолосим, позитивним, енергійним представником із Нідерландів? А те, що одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у нього вийшла спільна колаборація з російським репером. Текст «Вирвані мізки». Я зараз обов'язково його зачитаю, але так, можна було заплющити очі, що композиція вийшла всього через два тижні після повномасштабного вторгнення. Ну, не встигли відмінити, скасувати. Але на цьому не закінчили любитися із Росією. Давайте до тексту цієї геніальної пісні. Привіт, мене звати Йост Кляйн. Я люблю Росію, чоловіче. Думаю, ти хочеш одружитися на російській жінці. Я хочу російську жінку. Я хочу російських дітей.
What the fuck?
Так, ось таке коханечко у нас до російських жінок і російської культури, і підтримка російського тероризму. Тому свят, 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 як ти сам співаєш, іди до біса, Кляйн. Тому що дві тисячі двадцять третього року він ще колабиться з російським рейв-гуртом Russian Village Boys із Санкт-Петербургу. Тому на сьогодні точно викреслюємо Нідерланди із фаворитів, із його Європапою, який на сьогодні для нас буде звучати як Russian Papa.
І з того, що назбиралося на цьогорічному Євробаченні, за глядацьким голосуванням у фаворитах я бачу ритмічні рядки про повій від Іспанії, автобіографічну композицію від Nemo, Хорватія з заразливим Рім Тім та Гідім і однозначно наших представниць з Терезою і Марією. Свою п'ятірку залишайте нижче у коментарях. Цікавезно знати, наскільки зайшло вам цьогорічне Євробачення, за кого ви особисто вболіваєте, вболівали, за кого голосували, кого будете підтримувати у фіналі. Тому дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую, дякую за підтримку наших представниць Альони Альони та Jerry Heil і вдячна великій команді, які працювали над цим класним, потужним, символічним номером. Дякую за увагу, дякую Збройним силам і до зустрічі після фіналу.